Вітаю всіх! Бачила в новинах таку цікаву тенденцію про Донбас. Ви ж розумієте, це все пишеться, якщо не буде змін. Тепер я хочу двома колодами знову подивитися, чи дійсно Росія захопить весь Донбас до кінця року, якщо буде все як є. Чи дійсно Росія захопить до кінця року весь Донбас, якщо буде все як є? Так або ні? Сімка жезлів, ні. Сімка жезлів, захист, там є захист. Шукаються шляхи, трійка жезлів. Це вже відповідь на те, що так, як є, не буде. Шукаються допомога, активна допомога і підтримка третіх осіб, тобто в нашому випадку це підтримка партнерів. Кордони, ні. Не вийдуть вони на ці кордони, які так хочуть, омріяні кордони Донбасу, Донецької області і тому подібне. Ой, блін, вибачаюсь. Слизька колода. Тепер військова колода, колода воїнів. Росія захопить весь Донбас до кінця року при тій тенденції, яка є. Росія захопить весь Донбас до кінця року при тій тенденції, яка є. Ні. Знову дев'ятка мечів. Це відповідь ні. Вона концентрує дуже багато сил, бажання, рухається, але ні. Ні. Бо будуть зміни. А тепер подивіться уважно. Зміни від кого? Зміни. Серйозні зміни. І шляхи вирішення іншим шляхом цього питання. Просто не буде такого, як є. Двійка жезлів, варіанти. Шукаються варіанти і пошуку, що робити. Скажімо так, якщо мені показує таке, я вже рада, тому що мені чітко карти показують, що не буде так, як є. А воно не буде. І це добре.